Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Стереотипне уявлення про те, як бути вдовою або вдівцем, у наш час докорінно змінюється. Очікування суспільства, соціальні та культуральні нашарування та сімейні розуміння статусу вдова або вдівець не є більш окресленими та чіткими. Нагадаю, що будь-який статус має на меті полегшення адаптації в соціумі. Зараз же стереотипізація поведінки вже не є настільки значимою формою адаптації. Її місце посідають індивідуальні варіанти пошуку відповідей на питання, як мені бути дружиною або чоловіком, вдовою або вдівцем, вільним або у стосунках. З іншого боку, ми разом оновлене суспільство, яке наново формується під впливом ненормальних, сюрреалістичних та відверто трагічних обставин, поступово створимо новий реалістичний образ людини, що втратила партнера або партнерку. Беззаперечно, провідними голосами при цьому будуть голоси тих людей, що стикнулися з цією втратою особисто. Не змінюється суть хранителя пам'яті, людини, що зберігає у собі минуле та нереалізоване майбутнє коханої або коханого, а ось форма цього зберігання переосмислюється. І ми свідки і учасники цього переосмислення. Для тих людей, хто втратив свого партнера або партнерку і знаходиться у статусі вдови або вдівця, дуже важливою є можливість розділити свої переживання та уявлення про те, що вкладати у ці статуси з тими, хто по-справжньому може це зрозуміти, тобто з тими, хто має такий досвід, в незалежності від обставин та того, скільки часу минуло від тих подій. Коли ми отримуємо певний статус, то варто звернути увагу на тих людей, що вже проживають досвід у статусі, подібному до нашого. Тож знайдіть у своєму оточенні людей, що також втратили партнера або партнерку, і спирайтеся на ті досвіди, на тих людей, на те проживання та прийняття, які відгукуються вам, ті, які надихають та зміст яких вам легко зрозуміти. Можливо, це буде хтось з відомих людей, можливо, ваш приятель або ваша подруга, або учасник групи підтримки. Групи взаємної підтримки, без сумніву, можуть стати найкращим та безпечним місцем для пошуку своїх змістів.
Схильність до маркувань та навішування ярликів, що як наслідок радянської системи мислення ще доволі часто присутня в бюрократизованій частині нашого суспільства, наприклад, у надавачів різноманітних послуг, ми можемо змінити, починаючи з себе. Тож задайте собі питання, що означає для вас бути вдовою або вдівцем? Що буде основним принципом, основним змістом, основним вашим фундаментом, в тому числі у зовнішніх проявах. Втрата близької людини, яка змінює наш статус, змінює так само і нашу природу. Біль втрати, що трансформується, вщухає з плином часу, тим не менше змінює також нашу особистість. Ніколи вже неможливо буде повернутися до себе попереднього, як і до своїх уявлень про себе з минулого життя. Можливо, це одне з найважливіших та кардинальних розумінь, що допомагає, адже ніщо не викликає більших змін, ніж горе. І в цьому всі, хто має досвід втрати, подібні. До певної міри саме про це говорить видатний психотерапевт та прекрасний письменник Ірвін Ялом, описуючи свій досвід прийняття втрати. Книга «Питання життя та смерті», частина якої написана автором у співавторстві з дружиною, занурює нас у внутрішній світ двох прекрасних людей, один з яких втрачає своє життя від раку, а інший втрачає сенс цього життя, або точніше, втрачає один сенс, щоби спробувати пошукати інший. Цитувати цю емоційну та одночасно філософську книгу складно, бо слова, за які зачепиться ваш мозок та відреагує ваше серце, будуть дуже індивідуальні, але обіцяю, відвертість Ірвіна Ялома не залишить без відповідей на ваші питання. І на завершення процитую одного з найвідоміших дослідників горювання – Ваміка Вулкана, який у своїй класичній роботі «Життя після смерті» говорить наступне. Незалежно від того, що людям вдається дізнатися на цьому шляху, основне відкриття таке. Я маю лише одну єдину можливість прожити життя в цьому тілі, в цій епосі, в цих конкретних обставинах, з цими завданнями і з цими відносинами. Те, що трапляється в цьому житті, не завжди обираю я, але те, що я отримую від цього – мій вибір. Іноді надзвичайно складний, але тим не менше власний.
Тож тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.